Типу, мотик досить непоганий, знятий фільтр, геометрія, ну, схоже, що не сильно постраждала, тому що боковий удар, все красиво, прибори тю-, тюнінгові, навіть не C V O-шні, щось тут дороблено. дванадцять тисяч за мотоцикл двадцять другого року, це, як на мене, це дорого. Тому що за такі гроші вже можна купити більш свіжіші мотоцикли, навіть рестайлінгові двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. У нас є реальні кейси, якщо когось цікавить, пишіть, розка-, розкажемо. М, Далі ви можете в реальному часі, якщо ви залогінитесь на сайті, подивитись, е, як проходять торги. Нажимаємо кнопку Join Auction. Е, Дивимося, тут є чотири лінії. Е, Так, попередньо я скажу, що ось мотоцикл. Е, Якщо ви обираєте якийсь конкретний мотик, то справа по екрану є от е, підпис, на якій, по якій лінії він торгується.